Росія нападе на одну або кілька країн Європейського Союзу. Та чи це можливо, коли армія Росії загрузла в Україні? Дронами нападе? Чи на водних скутерах раптово з'являться у естонській Нарві? Десь посеред Сувальського коридору бомбу-ракету взірвуть? У цьому відео про те, чому Путін вимушений воювати далі, чому майже неможливо уникнути нападу на країни Європи і за рахунок чого все це відбуватиметься. Моє ім'я Дмитро ОЛІЙНИК. Підпишіться на канал і тисніть вподобайку.
Оказывается, война с русскими чуть ли не на пороге.
Про те, наскільки зухвало Росія поводить себе в Європі останні місяці, нам добре відомо. Про дрони, літаки, GPS-глушіння, тіньовий флот, диверсії проти підводних кабелів і енергетичної інфраструктури, арешти і обвинувачення в шпигунстві по всій Європі. Більше ніж очевидно, що Москва дедалі помітніше розмиває контури безпеки Європейського Союзу одночасно на землі, у повітрі, на морі і під водою. Ще недавно європейці сприймали попередження про загрозу з боку Росії як перебільшення. Це ж 21 століття. Та станом на жовтень 2025-го перші особи європейських держав і силові відомства помітно заворушилися. Ось лише один приклад. Керівник німецької розвідувальної спецслужби Мартін Єгер на публічних слуханнях попереджає, що гаряча конфронтація може початися будь-якої миті. Росія цілеспрямовано підриває НАТО і за потреби не уникатиме прямого зіткнення. Йдеться вже не про вторгнення після 2029-го або до 2035-го, як прогнозувалося раніше. Все це про поточну фазу, у якій Москва вже трактує Європу як противника. Аналітики Американського інституту вивчення війни також кажуть, що Росія готує ґрунт для війни з НАТО і може швидко перекинути сили на східний фланг упродовж кількох місяців після завершення активних бойових дій в Україні. При цьому Путін, ніби знущаючись із помітною насмішкою, запевняє світ в тому, що не має наміру воювати проти НАТО.
Я смотрю иногда, как и что говорят там, думаю, они же не могут в это верить. Они же не могут верить в то, что говорят, что Россия собирается нападать на НАТО.
Якщо відштовхуватися від слів Путіна, виходить, європейці показилися і безпідставно переходять з режиму тривоги у режим практичної підготовки. Хоча правда полягає в тому, що сам Путін вже не може зупинитися і буквально вимушений воювати до кінця своїх днів. Режим диктатора потрапив у пастку ще в 2022 році, коли його так звана СВО провалилася. Кремль зламав ряд зубів на спробі захопити Україну і терміново розпочав реанімаційні заходи, замінював зуби на швидкоруч зліпленими коронками, як от зеки, стара радянська техніка зі звалищ. Звісно, підключилася і вісь зла – Іран, Корея, Китай, аби врятувати союзника. Зараз це виглядає так, ніби Росія достойно веде війну, хоча насправді, будьмо відвертими, ВС РФ, м'яко кажучи, не впевнена у собі армія. В першу чергу це стосується особового складу. Станом на 2025 рік у Кремлі реально нервують. Там бояться, що коли з фронту масово повернуться військові і тисячі колишніх ув'язнених, це може вдарити по системі, яка тримається на особистій лояльності до Путіна, як у 90-х після Афгану. Багато озброєних, травмованих людей без нормальної роботи створювали банди і мафіозні групи. Причина не лише в ПТСР чи кримінальному минулому. На війні платили великі гроші, а в мирному житті чекають малі зарплати і розвалена економіка. Такий контраст – вибухова суміш. Люди з досвідом насильства і відчуттям безкарності легко стають джерелом протесту. Українська служба зовнішньої розвідки вже фіксує негативні тенденції в Росії. Серед тих, хто повернувся з в'язниці, воював, росте кількість тяжких злочинів. З 2023-го у військові суди зайшло близько тисячі справ про вбивства та тяжкі ушкодження зі смертельним наслідком. Так от для Путіна все просто. Вчора ці люди були опорою режиму, сьогодні можуть обернутися внутрішньою загрозою. Справедливим буде питання, а чи не так само складеться ситуація для України, коли українські ветерани повернуться з війни? Так, ПТСР, ампутації, інвалідність, втрата рідних і побратимів, проблеми із працевлаштуванням і різного роду дискримінації – це, звісно, база для будь-якої країни, яка має досвід війни. Однак існує дві важливі відмінності української і російської реальності в цьому питанні. По-перше, Україна стійкіша через подушки безпеки, суспільну повагу і волонтерську опору, сильний НГО-сектор і партнерства із Заходом, як от Unbroken, Superhumans, сучасне протезування та психореабілітація, державні інструменти, цифрові сервіси. Не хочу романтизувати цей аспект, але виходжу з того, що бачу зараз. Як буде далі? Побачимо. По-друге, і це більш важливо, коли росіянин повернеться додому, так чи інакше, рано чи пізно, він поставить питання: а що це було? Денацифікація? Демілітаризація? А мы на Украине точно важное и необходимое для Великой России сделали? І ні, це питання підважуватиме не громадянська свідомість, а жива пам'ять про м'ясорубку і загиблих в одному окопі. Чи виникне питання, що це було в українських ветеранів? Я маю на увазі питання як претензію до влади. Думаю, не виникне. І ті, хто повернеться додому після 12 років служби, і ті, хто був насильно бусифікований, вже зараз чітко розуміють, що це було. Українці, на відміну від росіян, гинули і гинуть не за фейкові ідеали. Отже, відповідаючи на питання, чи буде Путін продовжувати війну, треба розуміти, що через внутрішню напругу в нього просто немає іншого вибору. Путін не може не воювати ще й тому, що програв імперію. Україна не лягла у руський мір. Білорусь не компенсує втрат. Вірменія, Казахстан демонструють суб'єктність. Азербайджанська Радянська Соціалістична Республіка, судячи з поведінки Алієва, не планує відтворюватись. Периферія, як нас бачить Кремль, це і Центральна Азія, і Південний Кавказ, і Східна Європа, дедалі більше інтегруються зі США, ЄС, Китаєм, Туреччиною. Балтія давно в НАТО. Європа позбувається російської енергозалежності, санкції відрізають доступ до технологій. Якщо Путін зупиниться, це буде публічним визнанням того, що імперія більше неможлива. А це смерть не лише держави, це політична і персональна трагедія для Путіна, у тому числі фізіологічна. Тому війна для нього не інструмент, а умова виживання. Без постійної мобілізації, ворога за межею і сакральної місії вся конструкція розпадеться вмить. Звідси і тиск, терор, шантаж, гібридні операції проти Заходу. Бо кожен крок назад оголює порожнечу.
Кожна пауза ризикує перетворитися на розвал вертикалі. Путіну сьогодні не потрібні реальні перемоги, йому достатньо символічних. Приєднали щось, неважливо, що це безлюдне село. Покарали, змусили боятися. Водночас це зовсім не означає, що Путін остаточно програв і більше не створить проблем. Системи, явища і люди часто найбільш небезпечні саме в кінці свого шляху, коли інерції вже не вистачає, вони роблять останній ривок. Як зірка перед смертю вибухає над новою, так і імперії йдуть ва-банк. Третій рейх – Арденська операція, агонія нацистської Німеччини, Японія, камікадзе у 44-му, 45-му, СРСР, афганський ривок і ланцюжок силових конвульсій у 89-му, 91-му. Бізнес знає те саме – від відчайдушних злиттів до ставок на вже неактуальні продукти. Коли легітимність тане, починається ескалація як остання спроба повернути сенс і дисципліну. Тому логіка підказує, від Путіна ми точно побачимо великий нервовий надвибух, серію ризикованих кроків, гібридних і не лише, покликаних не перемогти, а відтягнути неминуче і все-таки змусити світ погодитися на його правила. Що як Путіну вдасться? Що як він зможе переломити ситуацію? Припустимо, негативний сценарій. Я розділю його на дві складові – військову і політичну. Військова – це, власне, порівняння сил і спроможностей блоку НАТО і Росії. Цю аналітичну роботу давно зробили авторитетні дослідники, публіцисти, і у світових медіа повно порівняльних таблиць. У кого більше чи менше літаків, танків, артилерії, хто в яких сферах сильніше, слабше, підводні камені і інше. Інформації викладено в достатній кількості, тому для повноти своєї розповіді нагадаю стисло. НАТО по замовчуванню має велику системну перевагу. Це і авіація, і розвідка, і логістика, і морські сили. Лише США мають чверть усіх військових літаків світу. Європейські парки F-35, Єврофайтер, Рафаль поступово зростають. На морі перевага альянсу ще відчутніша. Авіаносні групи, французькі і британські стратегічні підводні човни, щільне портове плече та окремий фокус на охороні підводних кабелів і трубопроводів. У дроновій війні Росія навалилася на фронт. Дійсно, виробляє безпрецедентно багато безпілотників різних типів. Тоді як натівський блок робить ставку на розумну інтеграцію, контрбатарейна робота, ППО, РЕБ і зв'язка з космічною розвідкою. Це дві різні моделі. На землі картина змішана. Росія акцентує на артилерії і бронемашинах, різко наростила випуск і ремонт радянської техніки, але все це не про якість. Плюс втрати. Після 2022-го росіяни втратили близько 11 тисяч танків і 23 тисячі броньованих машин. По живій силі НАТО офіційно говорить про приблизно 500 тисяч військових високої готовності. Тобто тут і зараз саме стільки готові включитися у операції. Скільки всього в НАТО живої сили? Орієнтовно 3,5 мільйони військових на активній службі у 32 країнах. У Росії, залежно від методики підрахунку та моменту мобілізації, до 1,5 мільйона. Щодо фінансів, якщо зіставити суми, НАТО і в минулому витрачав приблизно у 10 разів більше за Російську Федерацію. 1,5 трильйони доларів проти 150 мільярдів.
Важливо, що навіть без США Європа в НАТО за обсягом витрат помітно переважає Росію. А враховуючи нову ціль НАТО 5% ВВП на широку безпеку до 2035 року, різниця у фінансуванні оборони стане ще більш помітною. Росія сьогодні випереджає союзників у темпах виробництва озброєнь. За 3 місяці Кремль виробляє стільки боєприпасів, скільки НАТО за рік. Але альянс активізовується від масових навчань і розгортання високої готовності, як от у 2024-му, коли НАТО провело найбільші з часів холодної війни навчання за сценарієм перекидання сил через Атлантику і посилення східного флангу, до індустріального нарощування і захисту критичної інфраструктури. Один свіжий приклад. У жовтні НАТО відкрило третій діючий об'єднаний центр повітряних операцій у норвезькому місті Буде, приєднавши його до вже наявних центрів у Німеччині та Іспанії. Новий вузол командування і управління створено для координації та керування всіма союзницькими повітряними силами і системами протиповітряної оборони у Скандинавії та на крайньому півночі. Отже, якщо порівнювати спроможності сторін формально, у гіпотетичній повномасштабній конвенційній війні майже напевно перемагає блок НАТО. Але є й інший бік цієї історії, а саме політичний. Ця складова – відповідь на питання, навіщо взагалі Путін влаштовує атаки на країни Європи, якщо шансів перемогти у великій війні немає. Якщо виходити з того, що війна для Кремля не інструмент, а умова виживання, його мета не брати танками, а тикати Європу по одній країні точково і дивитися, наскільки консолідовано і чим відповідатиме НАТО. Крім НАТО, окремо цікавить реакція Європейського Союзу. Як ми бачимо протягом останніх місяців, регулярні провокації Росії змушують столиці сперечатися. Хтось висловлює однозначну оцінку: літаки Росії у небі Європи вкрай необхідно збивати. А генсек Марк Рютте, наприклад, каже протилежне. Якщо б ми збили російські літаки в небі над НАТО, ми були б слабкими. Поки вони не становлять загрози, ми м'яко виведемо їх з нашого повітряного простору. Це пропорційна відповідь. Ми значно сильніші за росіян. Кінець цитати. Так, дискусія – це кисень демократії, але під сиренами вона легко перетворюється на задуху. Коли загроза війни реальна, глибокі й довгі дебати між союзниками стають не силою, а ціллю. Ворог б'є, так би мовити, між рядками. І це ми зараз лише про дрони, загадкові літаки, GPS, кабелі у морі, не про ракети по столицях. Та навіть такими провокаціями Москва заводить союзників у пастку. Кожний умовно безпечний інцидент окремо виявляється недостатнім для статті 5. А що буде, як полетять ракети? Сподіваюся, буде більш оперативна відповідь без зайвих розмов, але що як ні? Врешті, що заважає Путіну це перевірити? Що йому загрожує? Він же ядерний. Чи всі країни Альянсу одностайно погодяться на жорстку відповідь Росії? А що як хтось утримається? І почнеться розкол. Це і є ідеальний для Кремля фінал – ерозія чи згортання солідарності. Але знаєте, у 2022 році Кремль переслідував подібну мету в Україні. Натомість, о диво, солідарність лише спровокував. То може і тут умовний крах солідарності спрацює на користь Європі? Так, через руйнацію блоків і союзів, Чому ні? Все колись закінчується, може, сьогодні саме той момент, коли на уламках старих альянсів народжується нове ядро Заходу. Шок перезапустить систему, спровокує реорганізацію у менші, але рішучіші кола, де не треба місяцями шукати консенсус 27 чи 32 країн. Якщо передсмертні конвульсії імперії стануть надто травматичними для Європи, її нове ядро, як на мене, виросте саме з України, Балтії, Польщі, Британії і Німеччини. Це буде не кінець Заходу, а його перезбирання у нову форму. То до чого ж готуватися? Якого масштабу і розмаху дій Путіна варто очікувати, враховуючи його спроможності і стримуючу потугу НАТО? Як я вже сказав раніше, так звана СВО провалилася, Росія програла Україну і далі у безвиході б'ється до кінця. Перспектива завершення бойових дій в Україні станом на сьогодні виглядає фантастичною, і тому виникає закономірне питання: а чи здатен Путін в Європі на щось більше, ніж дрони, порушення повітряного простору, кібератаки, на повномасштабний наступ, скажімо? Розглянемо варіант нападу Росії на країну Європи за нинішніх умов. Головним вектором ризику сьогодні називають східний фланг Альянсу. Це Балтія і Польща, з особливим акцентом на Сувальський коридор. Інциденти у Балтиці останнім часом дійсно нагадують події до 2022 року в Чорному морі. Це і навчання, і спуфінг, і блокування районів. Ленінградський військовий округ, той, що безпосередньо навпроти Балтії та Фінляндії, налічує не більше 80 тисяч військових. Але значна частина з'єднань воює або регулярно відряджається в Україну, тому фактична чисельність у казармах нижча за паперову і постійно змінюється. У Калінінграді оцінки наших і натівських джерел дають приблизно 25 тисяч військових. У разі загострення саме ці угрупування складають ядро російських сил на Балтійському напрямку. Чи варто очікувати додаткового накопичення російських військ біля кордонів напередодні гіпотетичної великої війни проти Балтії? Згадаємо Крим у 2014-му. Тоді росіянам вистачило 20-30 тисяч військових плюс зелені чоловічки. Тобто масоване стягування військ не стало обов'язковою умовою успішної операції, якщо обрана ціль відносно ізольована. Чи Росії сьогодні знадобилися б тисячі військових, щоб зайти в естонську Нарву, яку від Росії відділяє річка завширшки 200 метрів? Чи потрібні росіянам тисячі танків, щоб зайти у Висагінас, єдине місто в Литві, де більшість мешканців російськомовні, або у латвійський Даугавпілс, місто, в якому 85% мешканців колись підтримали російську як другу державну? Все це легко, і це не потребує особливих зусиль та додаткових військових потужностей. Інший напрямок – Сувальський коридор. Вузький шов довжиною десь 70-100 кілометрів між Польщею та Литвою, затиснутий між Білоруссю і російським Калінінградом. Ударом по кількох вузьких місцях Росія теоретично може тимчасово зірвати рух до країн Балтії, відрізати Литву, Латвію, Естонію Навіть не заходячи військами. Але перекрити коридор і втримати ситуацію – це зовсім інша історія. Для цього потрібні великі сили, прикриття з повітря, стабільна логістика і готовність витримати удари НАТО. Альянс, як я вже сказав раніше, має перевагу в авіації і, звісно, може тримати повітряний міст і морські поставки в Балтію. До того ж, Польща і Литва готують рубежі, посилюють ППО, підвозять техніку та паливо ближче до коридору, тренуються розчищати саме цю ділянку. Тобто, у теорії Росія може розширити атаки, зайти локально в Балтію і потримати під вогнем Сувальський коридор, але переламати ситуацію військово, окупувати і утримувати територію НАТО – ні. Дестабілізувати Захід – так, це легко і дешево. Ще більше посварити, сповільнити, змусити сумніватися – так. Бо що ще Росії лишається? Хаос як стратегія, щоб відтягнути власну поразку.
Россия собирается нападать на НАТО. Ну, в это поверить невозможно.
Еще как возможно. Далі про те, яких заходів вживають окремі країни Європи станом на жовтень 2025 року. Естонія, Латвія, Литва офіційно розробляють плани масової евакуації, конкретну логістику, маршрути, пункти збору, резервні місця розміщення та транспорт. Чиновники говорять про сценарії переміщення сотень тисяч людей, зокрема з прикордонних районів. Країни будують протитанкові рови, укріплені КПП, готують інфраструктуру для оборони неба, лікарні для перебоїв електрики. В Естонії в жовтні закрили ділянку на кордоні з Росією після появи там озброєної групи російських військових. Влада каже, що безпосередньої загрози немає, обмеження превентивні, але ведуться дискусії про постійний об'їзд, щоб взагалі не користуватися ділянкою через Російську Федерацію. Фінляндія. Вперше у новітній історії депутати парламенту відпрацьовуватимуть використання підземного бомбосховища просто під будівлею парламенту. Керівництво каже, що країна підвищує готовність до неочікуваних або виняткових подій. Швеція відновлює тотальну оборону і закликає кожне домогосподарство бути автономним щонайменше 7 діб, тримати запаси води та їжі довгого зберігання, базове пальне, теплі речі, ліки і ліхтарі, а також продумати побут без електрики та зв'язку. Паралельно уряд вкладає кошти у національні резерви зерна, води і медичних матеріалів, модернізує укриття, тестує логістику та резервні маршрути разом із бізнесом. Данія ще влітку цього року розширила призов жінок віком 18 років на рівні з чоловіками. Країна також посилює оборону Гренландії та Фарерів. У Норвегії також влада публічно говорить про підвищення захисту критичної інфраструктури та роботу з внутрішніми загрозами. Польща збільшує випуск великокаліберних снарядів і запускає програму базової військової підготовки для всіх чоловіків. Варшава будує потужний резерв. Румунія розширює добровільно оплачувану підготовку з одного тижня до 4 місяців, щоб зміцнити резерв. Паралельно нарощує ППО, авіацію та планує спільне з Україною виробництво оборонних дронів. Британія посилює флот дронами, вкладає 15 мільярдів фунтів у ядерні сили, розгортає щонайменше 6 нових заводів із виробництва боєприпасів і будує 12 ударних підводних човнів. Франція нарощує випуск винищувачів «Рафаль» понад 3 літаки на місяць і відкрито говорить про те, що її ядерний щит може стати частиною захисту Європи. Німеччина планує додати близько 60 тисяч військових до армії. Цікаво, що Постійна німецька бригада буде розміщена на новій військовій базі поблизу Вільнюса. На це ще влітку Європейський інвестиційний банк пообіцяв надати Литві позику в розмірі 540 мільйонів євро. Паралельно Нідерланди готують порт Роттердам до прийому кораблів НАТО. Це головна логістична брама Європи у випадку великого перекидання сил. Отже, країни ЄС запускають програми та місії, роблять спільні закупівлі, підписують галузеві декларації, створюють евакуаційні плани, розгортання промисловості, логістика, морські місії. Все це вже не просто розмови. Хоча розмови іноді дуже недооцінюють. Ще у 2007-му, майже 20 років тому, на Мюнхенській конференції Путін чітко дав зрозуміти, що Москва не приймає правил сучасного світу, не визнає лідерства США і НАТО і готова діяти по-своєму, навіть якщо це означає конфлікт.
Это мир одного хозяина, одного суверена. И это в конечном итоге губительно. Россия – страна с более чем тысячелетней историей. И практически всегда она пользовалась привилегией проводить независимую внешнюю политику. Мы не собираемся изменять этой традиции и сегодня.
Європа багато років удавала, що не чує. Їм здавалося, що Росія не загроза, а просто собі незграбний експортер сировини. Є потужна Німеччина, є Франція, є парасолька США, чого б це нам Росії остерігатися? Зручно почуватися великими і неповторними в такій конфігурації, аж раптом серед ночі на крилах із фанери і пінопласту прилітає реальність. Поки що із фанери і пінопласту. Погляньмо на безпекову ситуацію і тенденції навколо Росії і Європи у ширшій геополітичній рамці. Коли ми говоримо про вісь зла, традиційно згадуємо Китай, Росію, Іран, КНДР. Та ясна річ, кожна з цих країн має тісні відносини із низкою інших, десь менш розвинених і менш впливових країн. І це не лише про Африку чи Азію. Візьмемо, до прикладу, Венесуелу, яка все частіше спливає у новинних стрічках. Останніми місяцями Штати гатять по швидкісних човнах цієї країни. У Вашингтоні кажуть про боротьбу з наркокартелями. При цьому на тлі ударів проводять найбільше за десятиліття нарощування сил у регіоні. Есмінці з крилатими ракетами, палубна авіація, БПЛА проти наркоторговців? Аж такими силами? Схоже, не вони, а сам режим Ніколаса Мадуро цікавить Вашингтон. Річ у тім, що Венесуела має тісні політичні, економічні, військові зв'язки з усією віссю зла. Це інвестиції, технології, виробництво зброї. Нам з вами найбільш близький і зрозумілий приклад – тіньовий флот Росії, якому добряче сприяє Венесуела. То до чого це я? Ірану вже дісталося на горіхи від США. Індія прямо зараз перебуває під тиском Вашингтона і балансує, але точно не розчиниться в китайській орбіті через прямі конфлікти інтересів і ринки збуту. І от зараз схоже на те, що Венесуела в цьому ряду наступна. Штатам вона цікава ще й великими запасами нафти, якою в майбутньому можна буде замінити російську. Венесуела має найбільші доведені запаси нафти. Це буквально країна номер один у світі. Отже, Вашингтон, як би це дивно не звучало, бо Білим домом керує пришелепкуватий Трамп, поступово закручує гайки вісі зла. Водночас руйнує демократичні інституції, наступає на свободи, Нетипово поводиться в цілому, зате назовні буквально ломом працює по суперниках. Для нас це означає доволі конкретну річ. Простір для кремлівських маневрів звужується, навіть якщо тактичні можливості для провокацій проти Європи залишаються. Повернімося до них. Що маємо у підсумку? Чи є велика війна в країнах Європи неминучою? На що піде Путін і що його може стримати? Єдиний дієвий запобіжник, очевидно, прискорена деімперіалізація, що означає позбавити Кремль інструментів примусу, зламати міф безкарності, підсилити суб'єктність сусідів, довести справу до стратегічної поразки Росії в Україні. Саме перемога України зафіксує точку неповернення для імперського проєкту. Важлива деталь: Путін прагне стати центром, але дедалі глибше заходить у залежність від Китаю. Та на відміну від Росії, Пекін – це реальна індустрія, виробництво, логістика, торгівля. Китай може конкурувати зі США та Європою, а от Росія – ні. Москва обрала роль васала, це гірше для амбіцій, але краще, ніж капітуляція перед Заходом. Тож тепер Пекін використовує Росію як ланцюгового пса, щоб розхитувати Захід, поки сам накопичує ресурси і простір для маневру. Що далі? Є декілька сценаріїв. Або Китай, торгуючись зі США у потрібний момент, пригальмує ослаблену Росію, обмінявши її на зниження напруги. Або коли дійде до великого зіткнення між США і Китаєм, Пекін може піти на дно разом із Російською Федерацією. Це якщо в результаті зіткнення Китай програє. Але у розпал зіткнення, як каже Марк Рютте, в разі якщо Китай нападе на Тайвань, він змусить Росію воювати проти НАТО, щоб відволікати альянс. Поки що велику війну між США і Китаєм стримує глобальна торгівля та взаємна економічна залежність. Це стосується і Європи. Ланцюжки постачання і енергетика тимчасово гальмують амбіції лідерів країн. А в очікуванні зіткнення США із Китаєм Путіну дійсно є куди рухатися. Він ще не перевів економіку на повні воєнні рейки, ще не оголосив загальної мобілізації, ще не дістав ядерну карту. Ту карту, яка не ротом Медведєва і Лукашенка розігрується, а практично із червоною голівкою. Чому цього досі не сталося? Бо єдине, чого Путін по-справжньому боїться – власного населення. Якщо вам здалося, що я не відповів на питання, чи нападе Путін на Європу, вам не здалося. Прямої відповіді немає. Є факти, є аналіз поточної ситуації. І я буду вам вдячний за ваші висновки у коментарях під цим відео. Підтримайте канал за цим QR-кодом. Підпишіться, якщо тут вперше, і тисніть вподобайку.